Добрий день, любі малята! Сьогодні вранці, коли я йшла до дитячого садка, я випадково заблукала і потрапила на чарівну галявину, на якій росте дивоквітка. Вона мені так сподобалася, що я захотіла вам її показати. Діти, ви хочете побачити її? Добре, я вам її обов'язково покажу.
На галявину йти дуже довго, а ви маленькі, і у вас втомляться ніжки. Тому я вирішила, що ми поїдемо на потязі. Погляньте, який гарний потяг. А як ви вважаєте, діти, що не вистачає нашому потягу? Так, дітки, колес. А пригадайте, будь ласка, якої форми повинні бути колеса? Так, круглої. Тож додаємо нашому потягу колеса. Ну що, починаємо рухатися в нашу подорож. Ось ми і приїхали на нашу чарівну галявину. В полі я зустріла квітку чарівну. Має жовте око та ніженьку струнку. Пелюстки біленькі, так їй до лиця. Люблять її бджілки, їм вона смачна. Діти, ви впізнали цю квітку? Так, це ромашка. Бджілка прилетіла, на квіточку сіла, пісню заспівала і медок зібрала. Діти, ви тільки подивіться, до нашої бджілки почали прилітати її подружки. Дітки, подивіться уважно, скільки у нас квіточок? Так, одна. А скільки бджілок? Так, діти, багато. Ви великі молодці. Малята, я вам пропоную згадати геометричні фігури. Ми з вами знаємо круг, трикутник і квадрат. Я пропоную вам скласти з геометричних фігур ромашку. Але, діти, я не пам'ятаю, з якої геометричної фігури нам краще скласти квітку. Нагадайте мені, будь ласка. Так, діти, з геометричної фігури круг. Тож розпочинаємо. Ось у нас є серединка, жовтенька, кругла. І тепер ми розпочинаємо додавати кругленькі біленькі пелюстки.
Ось така квітка ромашка у нас вийшла з геометричних фігур.
Дітки, чи сподобалося вам сьогоднішнє заняття? Так, діти, мені теж дуже сподобалося. А з ким ми сьогодні гралися? Правильно, діти, з потягом, з квіткою ромашкою та бджілкою. А які ви знаєте геометричні фігури? Так, правильно, квадрат, трикутник і коло. Молодці, дітки! На цьому я з вами прощаюся та кажу до нових зустрічей!